Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує Його, Господь берегтиме Його та його оживлятиме. Буде блаженний такий на землі, і Він не видасть Його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили, Господь. ложе йому перемінить в недузі Його. Я промовив був, Господи, майже ти милість до мене. Вилікуй душу мою, бо я перед тобою загрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине імення Його, а коли хто приходить відвідати, мовить марна, його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але, Господи, помилуй мене і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог, а я. Через невинність мою ти підсилиш мене і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, від віку й до віку. Амінь. Амінь.